Не Янукович, а Верховна Рада мала б у разі потреби просити інші держави про військову допомогу. У парламенті депутати говорили про невдалий бліцкриг Путіна та світову підтримку України. Ірина Павленок про сьогоднішнє рішення парламенту.
Верховна Рада і винятково вона є органом, який може просити допомоги закордонних армій. Про це українські депутати нагадали сьогодні Владіміру Путіну. Ухвалили заяву, яка містить вимогу вивести російські війська з Криму, а також нагадування, що громадянин Янукович перебуває в міжнародному розшуку у межах кримінального провадження про масове вбивство. Генпрокуратура вимагає екстрадиції колишнього президента.
Видача Україні Януковича сприяла би пришвидшеній нормалізації двосторонніх стосунків наших країн. Для швидкого зняття напруги Російська Федерація повинна негайно повернути підрозділи своїх збройних сил Чорноморського флота в місця постійної дислокації.
Чи повинен парламент попросити військової підтримки в Європи? Ця дискусія тривала в кулуарах. Переважили аргументи на користь дипломатії.
Я дуже не хочу, щоб Україна стала територією, де могли б змагатись одні війська з іншими.
Депутати говорять про невелике, але все ж зменшення напруженості. На це вплинула публічна підтримка України після засідання Радбезу ООН усіма країнами світу. Декого заспокоює, що Польща ініціювала негайні збори НАТО, бо відчуває загрозу вже для себе самої. Інші зважають на те, що Володимир Путін повернув свої війська в казарми з навчань, зокрема й довкола північно-східних кордонів України. Разом із тим, із Криму росіяни не йдуть.
Зараз треба розібратися, що стоїть за тим наказом Путіна. Чи він виводить повністю війська, в тому числі і з Криму, і всіх тих, хто в вигляді тітушок будоражив східну частину України, чи це просто ігри.
Рада нацбезпеки та оборони констатує, ситуація у Криму напружена, у деяких заблокованих чужинцями частинах дійшло до рукопашної. Але жодна українська частина під російський прапор не перейшла. На Чернігівщині та у Криму встановлені додаткові блокпости.
На в'їзді в Крим цієї ночі були поставлені блокпости для того, щоб ми могли контролювати в'їзд в Крим і для того, щоб не допустити приїзд екстремістів, які намагаються потрапити з усіх напрямків на територію Автономної Республіки Крим.
У партії регіонів тим часом заговорили про позбавлення Віктора Януковича партквитка, поки що уникаючи прямих заяв та намагаючись оминути плітки, що екс-президента, який із підпілля листується з народом та світовою спільнотою, уже немає серед живих.
Якщо справді є факт заяви Віктора Януковича про те, щоб закликати чужі війська на власний народ, то для мене вже немає значення, чи Скажімо м'яко, його стан здоров'я.
Депутати також сьогодні ратифікували угоду з Є С про допомогу Україні у розмірі шістсот десять мільйонів євро і створили дві комісії. Одна працюватиме над змінами до Конституції, інша займатиметься законом про мови. Олександр Турчинов публічно підтвердив, скасування мовного закону, яке збурило громаду на сході та півдні, він не підписав. Верховна Рада у режимі стендбай. Депутати отримали розпорядження не залишати межі Києва для того, щоб зібратися тут у парламенті будь-якої хвилини, якщо ситуація розвиватиметься у такий спосіб, що реакція Верховної Ради буде необхідна. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренко. Новини два плюс два.